Коли берете за руку, йдете в храм, ведете на молитву до святого причастя, все це відкладається. Все воно буде, навіть коли дитина буде щось потім робити не так, чи ви будете вважати, що злого, повірте, Господь вам допоможе і ще й приведе вашу дитину до правдивого розуміння і шляху. Якщо ви <clears throat> дали це виховання в дитинстві, а потім не примушували, а власним прикладом показували правдивість християнського життя. А будете примушувати, нічого доброго з цього не вийде. Не прийде. Ні до сповіді, ні до причастя. А якщо і прийде, то навіть не буде усвідомлювати, для чого це їй потрібно.